Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу таунхаус у місті Ужгород, який знаходиться в мікрорайоні Садовий. Тут загальна площа ділянки 3 сотки, загальна площа самого таунхаусу 155 квадратних метрів. Наразі завершено ремонт і відбувається меблювання даного таунхаусу. Як ви бачите, двір майже повністю завершено, стоїть бруківка, також буде досипано землю і засіяно травичкою. Ворота, місце під два автомобілі. Ось, далі вхідна група. Також все зроблено повністю. І основне — це асфальтована дорога, асфальтований під'їзд, твердий під'їзд до самого тауну. Як ви бачите, все зроблено як має бути. І також є місця перед самим тауном для паркування. Важливим є те, що тут встановлено дуже важливу річ на сьогоднішній день. Значить, ви зможете опалюватися в холодну пору року, а можливо і навіть просто собі ввечері зможете сидіти біля багаття в своїй кухні-студії і мати власний камін. Ось бачите, стоїть вихід. Ми попадемо з вами всередину і ви побачите, як це все виглядає наразі. Покажу задній двір. Тут величезна тераса, як ви бачите, панорамні вікна, 6 камер. Все зроблено гарно. За декілька секунд ми з вами попадемо всередину, тому обов'язково залишайтеся на зв'язку. Вартість даного таунхаусу 185 тисяч в повній комплектації. На відео ви зараз побачите фінальні етапи ремонту. І за декілька тижнів вже буде повністю замебльовано даний таунхаус. Вхідна група. Тут місце під шафу, буде облаштовано шафу. Праворуч у нас знаходиться технічне приміщення. Тут котел, котельня, можна так сказати. Стоїть, як ви бачите, гідробак. Також, як ви бачите, також зроблено повністю всю систему для очищення води. Хто захоче поставити більшу систему, якусь ліпшу, то це все можливо зробити, оскільки виходи вже зроблені. Тепла підлога, перший, другий поверх тауна повністю на теплій підлозі. Повністю. Далі електрика. Всі дефавтомати, як ви бачите, Хагер. Також підсвітки окремо виведено в окремий щиток. І вікно присутнє. Ось так. Тут ми маємо 4 кімнати. 4 кімнати. Одна кімната на першому поверсі, 3 на другому, 2 санвузли, 2 гардеробних. І один санвузол має душову, інший має ванну. Ось у нас перший санвузол на першому поверсі. Наразі тут вже завершено усі роботи. Як ви бачите, вже стоїть Умивальник, також змонтовано усі системи прихованого монтажу. Тобто, як ви бачите, душ-систему зроблено, тропічний гігієнічний душ. Також буде встановлено сюди скляну перегородку, унітаз з інсталяцією і є гігієнічний душ. Тут орієнтовно 5 квадратних метрів, можливо 4,5. Ось. Двері прихованого монтажу, як я вже казав, компанії Terminus. І житлова кімната на першому поверсі. Тут майже 12 квадратних метрів. На підлозі ламінат 33 клас, вологостійкість до 48 годин. З керамограніту підвіконня зроблено, як ви бачите, вид з цієї кімнати в двір. Ось така кімната. Зараз ще хлопці будуть доробляти освітлення тут. Тут підсвітки і все, що треба. Йдемо далі. Сходи на другий поверх. Ліворуч комора або гардеробна, як вже ви собі захочете це все зробити. Ось так. Ну і кухня-студія, майже 40 квадратних метрів. Є власний камін, дивіться, як виконано роботу плиточну. Ось. Тобто ідеально зроблено стики, зарізи під 45 градусів, зроблено ідеально просто. Кутовий камін додає свого антуражу, вже його перевіряли ще до встановлення самого керамограніту. Досить швидко опалює, за півгодини було тепло в кухні студії, а також в кімнаті. Тобто він зможе опалювати вам два приміщення, це кухню студію, ну в принципі три. Передпокій, кухню студію, а також кімнату. Ось така кухня студія, простора велика. Три панорамних вікна, вихід на терасу. Буде додатково встановлено диван, обідній стіл та повністю всю робочу зону кухонну разом із технікою. Ось таке освітлення, також підсвітка є привіконної зони. Що тут буде зроблено, це робоча зона від стелі до підлоги на цій стіні з заходом на лівий кут, а тут буде відкрита зона, лише нижня частина, тобто верхня частина буде у вас відкрита, для того, аби не загромаджувати простір. Ось така гарна кухня-студія з каміном, це дуже важливо на сьогоднішній день. І комфортно. Далі покажу терасу. Ось така гарна тераса, величезна, я би сказав. При бажанні можна зробити накриття. Якщо це вам необхідно буде зараз, це можуть хлопці все вам реалізувати. Тобто на першому поверсі у нас є санвузол, кладова або гардеробна, далі котельня, кімната і простора кухня. Підіймаємося з вами на другий поверх. Сходи виконано, як ви бачите, з натурального дерева повністю. Ось. І у нас на другому поверсі розміщується три кімнати, санвузол та гардеробна. Як ви бачите, тут також двері прихованого монтажу. Додатково буде встановлено тут перила для вашої безпеки.
Ліворуч санвузол. На першому поверсі у нас була душова, тут у нас ванна, унітаз, інсталяція з гігієнічним душем. Два, як ви бачите, умивальники, також буде це все замебльовано, фасади будуть гарненькі. Ось така гарна ванна, як ви бачите, і є вікно. Це дуже, дуже величезний плюс. Як ви бачите, це, в принципі, вікно завжди додає певного затишку у вашій ванній кімнаті. Також керамограніт, гарно зроблена робота. Дивіться, які у нас кути під 45 градусів. Йдемо далі. Перша житлова кімната на другому поверсі, тобто по факту друга. Тут два панорамних вікна, вихід на балкон. Загальна площа 18 квадратних метрів. Облаштована, як ви бачите, шафа, панорамні вікна. І зараз ми з вами вийдемо на балкон. Покажу вам балкончик. Ось. Балкон на всю довжину даної кімнати. І ось такий вид у вас з вікна. Йдемо далі. Переглядаємо інші кімнати. Тобто всього 4 кімнати в даному будинку. Два санвузли. Так, гардеробна. Також зараз хлопці закінчують вже роботи по замеблюванню гардеробної. Ось, як ви бачите, тут багато місця для зберігання. Також є вікно, що додає комфорту та затишку. Ну і цю сторону покажу. Є вихід також на горище. Далі третя кімната. Також тут вже все завершено по роботах. Будуть встановлені також, можливо, сьогодні-завтра приліжкові тумби. Ось освітлення, як ви бачите, комбіноване. Зроблено гарно все. Йдемо далі. Четверта кімната. Також простора, світло за рахунок панорамних вікон. Як ви бачите, ламінат по всьому тауну одного кольору, одного виробника, покладений ялинкою, зроблено дуже гарно. Ось такий таунхаус буде продаватися, вже продається в повній комплектації. На сьогоднішній день можна ще вирішити по кольору дивану, наприклад, по деяких нюансах. Тому обов'язково звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Номер телефону в описі. Хто шукає подібні об'єкти, або, можливо, хтось шукає якісь квартири або подібне, або подібні таунхауси в чорновому варіанті. Все є, все в доступності. Можна переглядати відео, тому обов'язково пишіть, дзвоніть. Також є варіанти під єОселю. Ось у даному мікрорайоні і в інших районах міста. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Обов'язково підписуйтесь на мій канал.